Кректун Василь Олександрович народився 14 січня 1978 року в селі Дядьковичі, в сім'ї, в якій шанували Бога, правду та Україну. Василь проживав та навчався в місті Рівне, закінчив обласний науковий ліцей та невдовзі вступив до Національної Острозької академії. Після успішного закінчення вузу він йде на службу до армії, а саме до полку зв'язку Служби безпеки України. Невдовзі Василь одружується та стає найкращим в світі батьком двох донечок. А вже в 2014 році у Василя народжується синочок, про якого він так довго мріяв. Завжди усміхнений, з нереально тонким почуттям гумору, розумний, освічений та надзвичайно добрий. Саме таким згадують Василя всі його близькі та знайомі. На початку повномасштабного вторгнення в березні 2022 року багатодітний батько добровільно вступає до лав Національної гвардії України. Тут Василь за позивним Санта знаходить справжніх друзів та побратимів, про яких міг розповідати годинами. Відданий своїй справі та Україні, Василь був старшим солдатом військової частини 305 Національної гвардії України. 1 квітня 2024 року сім'ю повідомляють про героїчну загибель Василя на полі бою. Останній бій героя відбувся в селищі Невельське Покровського району Донецької області. Україна втратила справжнього патріота, сім'я – найкращого татка, а мати та батько – люблячого сина. Ви там крепко не переживайте за мене. Я йду туди, де немає ні зв'язку, ні інтернету. Останнє повідомлення Василя.
Українське сонце зійшло.